Дерен. Мій багатостраждальний дерен. Флавірамеа. Так він називається. Ось гляньте, як він. Він цвіте, хоча зараз липень, майже кінець липня він почав цвісти. Але ж він весь сохне. Що з ним робити, я не знаю. Я подивилась в інтернеті, рекомендують, гляньте, він весь. Рекомендують його зрізати на пень. Це він під ганчіркою у мене живе. Але ж не втрачу я його зовсім, якщо я його зріжу на пень. М? Мені шкода його. Він з такими зеленими, він і взимку стоїть з такими зеленими пагонами. Я так над ним тряслася, танцюю з бубнами. Тут у мене ще один був дерен з червоними пагонами. Ай, да я забула, як він називається. То оцей вижив, а той не захотів жити. Ну, не захотів, та й не захотів, я вдруге не купувала їх. Той же самий кущ. Я взагалі зараз майже нічого не купую, тому що така погода, що переходжу на ялівці. Та деякі кущики, може, ще будуть. Гортензії. Також не факт, що в мене вони будуть. Хоч я дуже люблю гортензії, у мене вісімнадцять сортів було. А що залишиться після цього літа, я не знаю. І три було у мене широколистові гортензії, але широколисні залишилось тільки два. Одна вже здохла, хоча була гарненька, на цвіт видала. Ось що з ним робити? Я не знаю, що з ним робити. Прям як подивлюся на ці рослини. Чи варто воно того, що я біля них оце карячилась? Як його обрізати? Я навіть не знаю, як його обрізати. На пень шкода обрізати, хоча тут ідуть он молоденькі. У нас сьогодні тридцять два, то я працюю в садочку. Я ще й не заходила, як вийшла в сім годин ранку. Як його обрізати, я навіть не знаю. Ну, у всякому разі, я його обріжу. І оці патички поставлю на живцюю, попробую. Хоча в мене нічого не виходить. У мене рідко що виходить.
Пишуть просто, просто, не так воно і просто. Може, в нас земля, ну, в нас південь, звичайно, в нас дуже, дуже спекотно у нас. Оце так. Бути чи не бути? Різати чи не різати? Мабуть, буду різати. Навіть не знаю як. Якби отут можна було його розділити, то я б. Ні, я б зараз би не ризикувала. Це може восени розділити та один так обрізати, один так обрізати. Ну, не знаю, оце в мене в голові така каша зараз. Тут є й гарні ось декілька патичків таких. Ну, оце, оце що вже з нього буде, я не знаю. Ось також. Тільки но розпустилося вже. Вже і згоріло. Осі не, осиці не дають спокою. Літають і літають. То були бджоли, тепер оси. Ой, ну я ще подумаю до вечора. Може, хто мені що напише.